Коли я готувався до цього відео, я зрозумів, що під час риболовлі багато втрачав воблерів в цьому розмірі. І не поновлював їх, а купував новинки, щоб завжди експериментувати, брати щось новеньке. І зараз виходить так, що більшість цих воблерів з топу в моїй коробці немає. Тому сподіваюся, що після цього відео ви не скупите всі воблери в магазинах, які є, а залишите трошки мені. Проте посилання, де ви можете придбати ці воблери, я все ж таки залишу в описі під цим відео. Перший воблер в нашому топі буде Jackal Squad Minnow 65 SP. Класичний лайтовий міно, в основному для ловлі щуки та окуня. Вагу він має 5,8 грамів та занурюється приблизно на 80 см метр. По дальності закиду він не найкращий серед цього топу, але летить середньо, доволі непогано. Цей воблер – це дуже крутий пошуковий інструмент, на який буде відзиватися як активна, так і пасивна риба. Все буде залежати від проводки, яку ви будете використовувати. Якщо ж ви будете робити м'які, короткі, ритмічні потяжки водилищем, воблер буде йти зі сторони в сторону, сильно не відхиляючись, і збирати активну рибу. Дуже класно працює по карповому окуню, щоб швиденько зібрати тих, хто зараз активний, та для пошуків на великій ділянці, коли ви хочете пройти багато місць і позбирати швиденько активну рибу. Якщо ж треба пасивну, тоді робимо ривки більш сильніші, 2-3, пауза. І от саме на паузі буде спровокована пасивна риба. Чим холодніша вода, чим ці паузи повинні бути довшими. А воблер дуже круто зависає і робить невеличкий ролінг під час пауз. Тут вже лайтова ловля з цими воблерами відбувається, тому треба бути обережним і не перевантажити воблер застібкою, вертлюгом, якщо ви його ставите, хоча я не рекомендую з воблерами. Тому краще за все, звісно, флюрокарбон. Є ризики, що ваш воблер може зрізати щука. До речі, про таку історію трошки пізніше розповім.
Був захід щуки.
І ще є така проводка, як Stop and Go. Теж доволі для активної риби, по суті, та ж сама рівномірка, яку теж можна використовувати, але краще робити деякий час паузи, щоб воблер теж завмирав на одному місці і більше клювань відбувається саме в цей момент. Що ж до кольору, то мені, звісно ж, подобається найбільше Mad Tiger. Але такі більш натуральні кольори під зелену рибку, не срібло, а саме таке світло-зелений, от щось таке, теж подобаються. Вони дуже круто, гарно працюють по нашій рибі. Таких воблерів в мене було декілька. Чому було? Тому що перший в мене був цей сквад плаваючий. Я спочатку думав, що ну, не буде він, напевно, ловити, бо на паузі він спливає. Але насправді він у мене найкраще працював якраз на рівномірці, коли пауза, в принципі, не так важлива. Тобто я його так в пошуках риби зазвичай тягав. І дотягався до того, що на одній з проводці щука просто зрізала цей воблер, чи він сплив десь в іншому місці, чи його щука зацепила і зрізала. Ну, коротше, хоч він не плаваючий, але по ходу течія просто його кудись знесла, і я його вже не знайшов. Перший був втрачений саме так. Ну а вже другий, декілька років назад теж ловив щуку на ультралайт. Грався, грався з цими воблерами, ловив щук, і в один момент бачу, вилітає ця морда, і така тільки клац, все, стою я сумний і без воблера. Як він мені подобався, і Матайгер був тоді, і круто ловив рибу, але щука його відгризла. Тоді я вирішив не поповнювати його вже в свою колекцію, а експериментувати з іншими воблерами. Бо вже знімав на той час і цікаво було постійно щось новеньке пробувати, показувати на відео. А зараз от задумався і все-таки хочеться, щоб він був в коробці, іноді він круто працює і приносить класні риби. Тому якраз весна-літо, коли я найбільше ловлю на ультралайт, думаю, я на той період його якраз придбаю і буду знову з ним ловити. В принципі, цей воблер буде працювати по всьому сезону, я би використовував від зими і аж до... Ну, якщо ви ловите лайтом весь рік, то весь рік використовував. А так, от на кінець літа, осінь, я вже більше люблю переходити на приманки побільше. Як в цьому році ви взагалі бачили, я пішов в джеркінг, в великі приманки, свімбейти. Тут я трошки поки вчуся, тому пізніше покажу ці відео. Так, ну, воблер дуже крутий. Загалом, до речі, чому я вирішив саме зараз перейти до теми воблерів 50-70 мм, далі там будуть ще відео в цій тематиці.
Отак.
Тому що от якраз зараз наступає ну, такий холодний період, коли риба вже відходить від великих приманок і починає знову їсти маленькі.
І сошов.
Брюхо повне ікри, Вона доволі стає пасивна, щоб ганятися за цими величезними приманками. Краще працюють маленькі. Тим паче буває такий сезон взимку, коли прям окунь підходить до берега і на воблери навіть краще реагує, ніж на джиг.
Там прям стоит стая, я вижу, прям как они бьют воблер.
Я реально ще не розібрався, коли саме це відбувається, чому це відбувається. Тобто, але тема дуже цікава, дуже круто половити. Сподіваюсь, в цьому році теж вийде потрапити на такий період, скажімо так. І це доволі цікаво зимою половити на воблери, плюс ловля більш активна, не стоїш, не мерзнеш чим джигом, роблячи ці мікроокуньові проводки. Наступний мій улюблений воблер – це Jackal Tiny Fry 50 мм Suspender. Це реально найкраща імітація малька, яку я коли-небудь бачив. Цей воблер дуже класно працює по окуню, по головню, жереху. Тобто от саме така маленька кормова рибка, яка знаходиться у водоймі в найкращий період для цього воблера, це десь початок середина квітня і до середини літа. Мальок ще приблизно такого розміру, і риба реагує на цю приманку просто чудово. Доволі маленький, але при цьому приносить і нормальних таких хороших жерехів під кіло і більше. Вагу цей воблер має всього 2,7 грама. Як для такого розміру це доволі мало. Плюс фіксовані грузики не дозволяють його кидати за горизонт. Але з такими маленькими приманками, в принципі, це і не потрібно, ловля зазвичай ведеться недалеко. Тому з нормальним комплектом спінінг-катушка можна нормально закидати цей воблер, він не летить як попало, так, з вітром в лице бувають проблеми, а так загалом нормально. Також він не заглиблюється дуже далеко, це десь пів метра. Буває навіть вище йде, що дозволяє обходити траву та гілки, які знаходяться під водою, і виманити звідти хижака. Цей воблер також дуже варіативний в своїх проводках. Єдине, що я не став би з ним використовувати жорсткий твіч. М'якенький, м'якенький можна, легенькі такі ривочки, він якраз буде гарно рискати зі сторони в сторону і провокувати рибу. Тобто це така більш, ну я би не сказав, що прям на активну рибу, але ну, приманка доволі активна, хоча і гра в неї така легенька зовсім. Але в принципі він імітує саме малька, буває на ривочках і веде себе саме як мальок, якщо бачили. Коли його щось злякає або йде десь хижак, він починає раз кудись відходити в сторону, розсипатися. Ну і Якраз в цей момент його може атакувати хижа риба. Ну і звісно ж, цей воблер дуже любить рівномірку і stop and go. Я вважаю, що ці проводки дуже поруч одна з одною знаходяться. Якщо рівномірка це ти закинув і повністю тянеш, то stop and go іноді йде, робиш паузи. Я ж на цей воблер переловив вже і купу окуня, і головня, і жереха ловив, і щупачки попадалися, але, слава Богу, не відкусили цей воблер, бо ну, постійно я з ультралайтом ці воблера ставлю на флюрокарбон. Єдине, що рятує, що щуки, ну, маленькі воблери, вони не заглатують повністю, а прикусують ззаду якраз за трійничок. Тому частіше за все в них ззаду якраз є зуби щучі і обдерте. По місцям використання теж можна і в водоймі з течією, причому і доволі швидкою, середньою, помірною використовувати спокійно, і навіть в стоячій водоймі, десь на озерах, в затоках, коротше, буде працювати майже всюди. Десь в карпатських річках, скоріш за все, ні, саме на потоці, але десь в затишках доволі круто працює теж. З мінусів я би назвав гачків цього воблера, але це, в принципі, зрозуміло. Невелика вага, сильно не розженешся з товщиною проволоки, ну, доволі, доволі тонкі гачки. З одної сторони, вони розгинаються під час зачепів, скільки разів це рятувало мені цей воблер, а з іншої сторони, ну, велику рибу можна злити, тому треба дуже гарно відлаштувати фрикціон, щоб коли риба сяде, нормально її витащити. Єдина проблема буває на течії, коли рибу починає зносити вниз, і ти в кущах, коротше, не можеш пройти, там уже піджимаєш фрикціон, коротше, тут вже треба вирішувати, що робити. Ще, щоб я порадив з воблерами Jackal, це замінити одразу завідне кільце. Ну, не подобається мені ось це овальне кільце, яке вони з заводу ставлять. Ставлю я звичайні круглі, до них у мене довіри більше. Що там застібка десь не вискочить, чи сама по собі вона не розігнеться. Не знаю, чи були у вас такі випадки, що рідне завідне кільце підводило, чи це в мене зайві страхи якісь є. А так, загалом класний воблер. Взяв я фіолетовий колір, це був перший воблер в такому кольорі в мене. І він мене порадував. Доволі прикольний, подобається мені з тих пір оці кольори такі сріблясті з фіолетовим. Ну і якби я брав щось інше, то однозначно щось в натуральному кольорі мені подобається більше. Наскільки я б не любив Mad Tiger, мені чомусь здається, що ось цей воблер — це прям імітація малька і має бути щось натуральне під маленьку уклеєчку. Ну а те, наскільки цей воблер може внести варіативності в Види риб, які ви можете спіймати за риболовлю, ну це просто щось. Біла риба, коли вона в такому стані, що готова атакувати і інших мальків, і прям на жуків великих реагує, бо невідомо, що вона думає про цей воблер, вона ловиться. І бувало, такі червонопірки ловились на цей воблер, що я був просто в шоці, що такі бувають. Навіть іноді думав, що це цілий ясь, але все-таки то була червонопірка. Але прям такий злиток гарний. Ще одним найкращим воблером буде Zipbaits Reach 70 Suspender з звичайною лопаткою, не глибоко занирюючий. Класичний теж міноу, але тут, мені здається, вони створили один з найідеальніших воблерів. Вага воблера 5 грамів. Ну а занурюється він десь до 1 метра. Не можна не згадати про легендарну систему дальнього закиду McDrive, коли грузик, який знаходиться на осі, улітає в хвостик приманки, і вона летить просто як куля кудись ледь не за горизонт. Потім при початку проводки, ривку, цей грузик назад примагнічується ближче до центру приманки, що дає їй просто чудову гру і на рівномірці, і на ривках. Хоч воблер доволі легкий, але з цією системою можна кидати доволі далеко, що дозволяє нам ловити з цим воблера як жереха, який до себе не завжди підпускає, так і головня, так і нічного судака, бо воблер прям імітує цих маленьких рибок, які жере судак біля берега. Так і щуку він дуже круто ловить. Такий прям універсальний щупачий розмір. Так, величезних риб це більш як вдача, а звичайну щуку до кілограма він прям косить доволі непогано. Ну і як в принципі у всіх японців, у цього воблера ідеальна грузка, він суспендер, і на паузі буде просто зависати в тому місці, де ви його зупинили. Звісно, якщо ви там не зіпсували нічого з поводками, з вашим оснащенням, не перевантажили воблер. Класно він на паузі буде і ролінг робити, що просто не може залишити рибу байдужою, і вона зловиться. Ну і гра в нього теж своя є, так, вона не дуже агресивна, широка, але така, як треба. І на рівномірці, ну, доволі багато теж я риб переловив. Великого жереха, не найбільшого, звісно, але ну, доволі непоганого в цьому сезоні я зловив на цей воблер, причому рівноміркою і на доволі сильній течії. Хоча не всі можуть сказати, що він прям для течії ок, але ну, там я ловив, скажімо так, трошки апстрім, можливо, поперек течії, тому було непогано. Але, в принципі, я в той день цим воблером ловив і по течії кидав, і теж він доволі гарно І летить, і там можна його провести. Єдине, що дуже повільно його треба вести на цій течії, і тоді він найкраще грає. Ну, через те, що сама течія його заводить, і просто повільно ведеш, можна навіть зупинитись, і він буде грати, і в цей момент можна просто очікувати такі удари круті від головня, від жереха. Ну, таке було просто багато разів. Але це, в принципі, вже більш-менш по теплій воді рівномірка круто працює, коли вже там пізня весна, початок літа. В інші сезони я б використовував невеличкі ривки, підтвічував його. Причому доволі гарно ж він справляється з паузами, і на цих паузах якраз бувають клювання дуже теж цікаві, коли там проводиш біля якогось укриття риби, вона вилітає, б'є воблер і починається цікаве виважування. Річ, до речі, теж страждає такою болячкою, як тонкі гачки. На рибі можуть розігнутися. Не знаю, як з жерехом в мене вийшло нормально його витягнути без проблем. Я думаю, фрикціон гарно відпрацював на калькутті. Але по факту, коли вже взяв рибу, побачив, що деякі гачки там просто в м'ясо зігнуті. У Zbaits є той колір, до якого я не байдужий. Це щось під форель, коли роблять таке натуральне плямисте забарвлення. Ось цей колір мій найулюбленіший, і він тому в мене і гарно працює. Я би, напевно, це і рекомендував вам як перший до покупки. Ну а там далі вже можна експериментувати. Ті ріджі, які мають більшу лопатку, вони мають більше заглиблення. На мою думку, вони вже більше підходять саме під рівномірку і stop and go. Теж дуже круто, саме для ловлі окуня, коли він там стоїть десь біля трави. Така теж доволі цікава тема. Але треба мати річку з високим берегом, тоді найцікавіше ловити такими воблерами, коли там ми зверху ходимо, бачимо укриття, як звідти вилітає риба за нашим воблером. Ну, це доволі цікаво. Плюс така велика лопатка дає нам якраз можливість ловити з високого берега, і воблер не вилітає наверх. Тому ось це доволі цікаво. Якось підписник вирішив показати мені риболовлю на судака вечірню. Поїхали ми вже, от коли прям сонце сідало, і ловили майже до комендантської години. Було доволі цікаво. Небагато по рибі, але якраз річ гарно відпрацював. І, ну, для мене була така ловля по-новому цікава. Хотілося вам, звісно, показати, але, ну, як ви розумієте, проблеми зі світлом було, де й риби було не так багато, щоб щось показувати. Але обов'язково якось більш детально з цією ловлею розберусь, буде більше риби і буде що розповісти. Ну і наступний воблер в мене також в топах по судаку знаходиться, якраз на рівномірці.
з невеличкими ривками можна ловити. Це OSP Durga 73. В мене саме по судаку він також гарно буде працювати і по жереху, та доволі так уже, нормальний такий головень на нього буде ловитися. Ну і, звісно, окунь. Цей воблер має найбільшу вагу в цьому розмірі, це 5,8 грамів. І летить він теж доволі непогано, що я вважаю доволі важливо при ловлі судака та жереха. В цьому ж воблері поєднуються і гарна гра на рівномірці, і красивий ролінг, і стабільність. Плюс він доволі глибоко занурюється, якщо це потрібно. В залежності від шнура він там може йти спокійно до метра і навіть трошки глибше можна його загнати. Коли риба стоїть трошки глибше і не хоче підніматися до поверхні, його дуже класно використовувати. Також в нього є система дальнього закиду, вона доволі проста, там грузики просто перекачуються в хвіст. Ну і також ця хороша дальність польоту забезпечується системою дальнього закиду, яка є в цьому воблері, що дозволяє його використовувати навіть в помірний вітер. Ну і завершує наш топ не менше легендарний Lucky Craft Pointer 65-й суспендер. Вага цього воблера 5 грамів і занурюється він десь на глибину приблизно метр. Це справжній король твічингу. Я би сказав, шумовий король твічингу, тому що в нього доволі цікава шумова капсула знаходиться, яка приваблює рибу, особливо коли мутна вода, це гарно працює, щоб коли риба не бачить нашу приманку, але почула її і приплила з усіх сторін. Гарно збирає він рибу по площі. І, відповідно, ривки, твічиться він теж доволі класно, робить прям чіткі контрольовані ривочки, як всі воблери з цього топу, вони прям всі елементарні і для новачків, і круто працюють у професіоналів, у яких купа проводок. Тобто, оцей прям молодець, я скажу так, серед воблерів. Робимо такі легкі, але акцентовані твічі, він уходить в сторону. Ну, коротше, варто спробувати з цим воблером кинути його десь на метрів 5, так, щоб видно було, і спробувати потвічити, подивитися, як він грає, і от з цією проводкою повторювати, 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 і він вам буде приносити просто тонни риби. З своєю формою тіла він такий доволі масивний, тому доволі класно працює і на лайт збирає вам таку рибу побільше. Але і невеличка теж класно на нього реагує, сідають і невеликі окуні, і класно приносять задоволення, коли там ловиш по літньому котловому, закинув, смик-смик, він сідає, витягаєш його, борешся, зняв окуня, відпустив, наступний закид, знову смик-смик, пауза, окунь його атакує.
Там такі буває по декілька риб виходить зараз за воблером. Просто класні емоції він дарував на риболовлі, і прям шкода, що зараз його немає в моїй коробці. Але треба. Вони чомусь не дуже популярні в магазинах або з виробництвом щось, не знаю, чому їх не завжди просто придбати і знайти, але воблер однозначно крутий, вартий того, щоб бути в вашій коробці. А я дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Якщо ще не поставили лайк цьому відео, будь ласка, зробіть це. Це допоможе мені набрати більше переглядів в цьому відео. Напишіть коментар, як вам ці воблери, які ваші найулюбленіші воблери в цьому розмірі. Мені прям цікаво, бо я би хотів ще поекспериментувати, придбати тих воблерів, показати, як вони грають. Якщо вам цікавий якийсь саме воблер, напишіть, будь ласка, це. Ну і величезна подяка всім тим, хто підтримує мій канал фінансово, на YouTube спонсорстві та на Патреоні. Там зараз частіше виходять ексклюзивний контент для підписників. Моя подяка. Ну і є декілька рівнів, за які ви будете отримувати різні бонуси. Тому у кого є можливість, підтримуйте, вдячний всім. Ну а далі рекомендую подивитися наступне відео на каналі. І побачимось там та на водоймі. Бувайте!